П'ять причин не дивитись фільм «Екзорцист Ватикану». Розпочнемо з того, що даний фільм містить багато неправдивих сцен, котрі викликають швидше гнів і нерозуміння, аніж страх. По сюжету бачимо, що творці стрічки мали намір нав'язати викривлене служіння екзорцизму. А особливо образливим є неправдиве зображення головного героя, людини, що була головою Міжнародної асоціації екзорцистів та останнім екзорцистом Ватикану, отця Габріеле Аморта. Перше. Насправді отець Аморт був дуже благочестивою людиною, що ніколи не виправдовував гріх, а також сильною особистістю. За роки свого служіння він провів близько сімдесяти тисяч обрядів екзорцизму. Притому ніколи не вживав алкоголю для того, щоб справитись зі стресом. А у даній стрічці зображено Габріеля Аморта зі склянкою віскі. Друге. Отець Аморт неодноразово підкреслював, що під час обряду не екзорцист бореться із сатаною, а сама Свята Трійця разом із Пресвятою Дівою та небесним військом ангелів та архангелів. Третє. У стрічці зображено слабкого та немічного папу Римського. А насправді ж у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли відбуваються події у фільмі, папа Іван Павло Другий був сильним здоровим чоловіком, який любив спорт і часто ним займався, чоловіком із ясним розумом та міцною вірою. Четверте. Неважливо, наскільки сильним є демон, він не може володіти священником під час екзорцизму. Отець, що проводить обряд визволення, перебуває під Божим захистом. Голівуд неодноразово зображував екзорцистів слабкими, невпевненими та наляканими, і ми розуміємо, з якою метою це робилось. П'яте. Сили сатани та його демонів надто перебільшені у цьому фільмі. Під час перегляду складається враження, що вони мають неконтрольовану владу, хоча давно є переможені Ісусом на хресті. Також маємо приклад, як американська кіноіндустрія повністю перекрутила особистість папи Бенедикта шістнадцятого у стрічці від Netflix «Два папи», і тепер той же трюк виконали із отцем Амортом, відверто знецінюючи спадщину, котру він нам залишив. Дана стрічка глумиться над правдою, за яку усе життя боровся останній екзорцист Ватикану.
Замість перегляду даної стрічки рекомендуємо прочитати книгу, написану Габріеле Амортом, а також звернути увагу на записи його інтерв'ю та документальні фільми. До речі, ми ближчим часом зробимо переклад такого інтерв'ю. Як підсумок хочу сказати, що ми мусимо бути свідомі того, що диявол криється у деталях. І навіть якщо у даному фільмі отець Аморт не зображується повністю у негативному ключі, та все ж певні сцени суттєво викривлюють його реальний образ та служіння. До того ж, зважаючи на те, як сучасна кіноіндустрія старається нам нав'язати своє бачення таких духовних титанів, як Іван Павло другий, Бенедикт шістнадцятий та отець Аморт, можемо сміливо зробити висновок, що їхня діяльність та служіння точно несли та несуть величезну небезпеку для диявола. Не дайте ввести себе в оману. Дорогі, щиро дякуємо за перегляд. Не забувайте про підтримку нашого каналу найперше молитвою. Підпишіться на нас, поставте вподобайку та обов'язково напишіть свою думку стосовно даного відео. А також не забудьте поділитись цим відео з ближніми. Хай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.